Маленька книжка про любов. Ульф Старк. Ульф Старк не любить простих книжок. У текстах мають бути почуття, які ми знаємо в житті, радісні чи сумні. Мають бути роздуми, тривоги, страх і невпевненість, але також надія на краще, віра в майбутнє. Про це письменник говорив у різних інтерв'ю, і про це він говорить своїми текстами. Маленька книжка про любов – це історія про дуже серйозні речі – війну, тугу за батьком, нужду і несправедливість. І про не менш серйозне – перше кохання. Історія розгортається напередодні Різдва, в часи Другої світової війни. Головний герой закоханий в однокласницю і незграбно, і, здається, безуспішно намагається завоювати її прихильність. Хлопчик зізнається у своїх почуттях татові, а точніше його святковому костюмові, бо самого тата забрали до війська. Батько заохочує сина бути сміливим і жертовним. І Фред робить сміливий вчинок. Та оскільки цей вчинок також і бешкетний, то хлопець отримує догану за погану поведінку в школі. Фред виконує і другу татову пораду. Вчиться бути жертовним, віддає коханій шоколадку, яку так мріяв з'їсти на святвечір. Є в цій книжці і бійка, і любовні листи, і прогулянки з другом, і підтримка дорослих. Є в ній, зрештою, і щасливий кінець. Грандіозним тлом, на якому розгортається історія, є війна. Ульф Старк – письменник країни, яка ніколи не брала участі у воєнних діях. Не випадково звернувся до теми Другої світової війни через 70 років після її завершення. У Швеції книжка вийшла 2015 року. У книжці не раз вустами кількох героїв прямо сказано «Війна – це зло». Фредова мама, не ховаючись перед сином, для опису війни використовує лайливі слова і впевнено каже, що якщо йдеться про таке лихо, то лайку вживати можна. Описано, як важко живеться людям під час війни. Їм не вистачає їжі, не вистачає тепла в оселях, а найбільше не вистачає найрідніших, які пішли воювати. Війна загрожує поглинути свято Різдва. У людей не виходить накрити урочистий стіл і зібрати за ним усю родину. Але усі до одного герої книжки протистоять цій війні. Фредів тато, який захищає кордон і зрештою вириває Різдво із зубів війни. Мама, яка готується принести у світ нове життя. Вчителька, яка не лає за бешкети, а навпаки пишається сміливістю хлопчаків. Пані, схожа на фею, яка дарує клаптики миру, шоколадку і парфуми.
Продавець ялинок, який ділиться прибутком зі злиденною родиною. І, звісно ж, Фред, чиє ім'я означає мир. Він весь час порушує правила, ба навіть влаштовує бійки, але його енергія не руйнівна, а творча. Просто вона ще не зграбна, тому коли він хоче допомогти дівчині, ненароком ображає її. Коли хоче висміяти того ідіота, що затіяв війну, отримує від директора догану. А коли рветься захистити кохану, йому розбивають носа. І все ж Фред перемагає і свій страх, і нерозуміння дівчини, і навіть Гітлера, коли перетворює його на вусатого скелета. Таким він і залишиться в пам'яті всіх школярів, хай би як лютував директор. Фред перемагає війну тим, що закохується, і тим, що продовжує бути дитиною наперекір обставинам. Попри воєнне тло, книжка аж ніяк не трагічна. Вона сповнена гумору і віри в людей. Дуже позитивно на її сторінках зображено дорослих, особливо зворушують стосунки сина з відсутнім татом. І з того, що Фред постійно розмовляє з батьковим образом про найінтимніші речі. І з того, що дуже добре знає, що сказав би тато в різних ситуаціях, видно, якими близькими були малий і великий хлопці до розлуки. Дорослі у книжці майже завжди прихильні до дітей і поводяться шляхетно. І це вселяє віру в майбутнє. Діти виростуть і переймуть цю естафету гідності. Ось ця віра в прийдешнє адресована дітям. Принциповий момент для Старка, який вважає, дитинство тільки тоді є повноцінним, коли перед ним стоїть майбутнє, якого хочеться чекати. Взаємна підтримка, повага, розуміння між дітьми і дорослими. Це і є та любов, про яку йдеться в назві книжки. Кохання Фреда до Ельси – лише один зі складників цієї любові. Розвиток стосунків хлопчика і дівчинки рухається звичним для літературних канонів шляхом – від нерозуміння через здивування і повагу до взаємності. А от образи героїв геть не канонічні, вони ніби помінялися місцями. Хлопчик невисокий, найменший в класі, чутливий і з багатою уявою, йому бракує відваги, а дівчинка фізично сильна, рішуча, готова вести за собою. Завдяки Ельсі Фред долає страх і йде на жертви, вчиться розуміти і поважати думку іншої людини. Завдяки їй він відкриває собі серце хлопця, в якого можна закохатися. Маленька книжка про любов надзвичайно серйозна, але й надзвичайно світла та сповнена любові. Дякую, що слухали, та буду вдячна за поширення і коментарі.